Привіт! Ви, мабуть, хочете зробити прикраси на Хелловін швидко і недорого. Нам знадобиться простий олівець, ножиці і прямокутний папір. Пригніть довгу сторону паперу до іншої довгої сторони. Переконайтеся, що краї співпадають. Притисніть там, де зігнувся папір. Поверніть у початкове положення. Розріжте по щойно зробленій центральній лінії. Відкладіть один прямокутник в сторону, а у іншого прямокутника візьміть за коротку ліву сторону і пригніть її до іншої короткої сторони. Притисніть папір там, де він загнувся. Ще раз візьміть короткий край, пригніть його до іншого короткого краю, притисніть папір. Ще раз зробіть те саме. Намалюйте візерунок привида, повторюючи за мною. Розріжте папір за намальованими лініями. Розкрийте заготовку. Можете зробити ще одну гірлянду з прямокутника, що лишився. І склеїти ці гірлянди між собою. Тепер зробимо гірлянду гарбузи. Візьміть помаранчевий папір. Якщо у вас немає такого кольору, то візьміть білий папір. Так само, як ми робили раніше, зробіть заготовку для декорації. Намалюйте гарбуза, повторюючи за мною. Розріжте за намальованими лініями. Розкрийте заготовку, і прикраса готова. Декорація – маленькі кажани-вампіри. Візьміть білий папір, якщо у вас немає чорного. Зробіть заготовку. Намалюйте кажана, повторюючи за мною. Розріжте за намальованими лініями і розкрийте прикрасу. За бажанням можете розмалювати кажана. Давайте зробимо декорацію павуки. Візьміть кольоровий або білий папір. Зробіть заготовку. Намалюйте павука так, як це роблю я.
Розріжте за намальованими лініями і обережно розкрийте папір. Декорація готова. Зробимо гірлянду відьомські шапки. Зробіть або з білого, або з кольорового паперу заготовку під гірлянду на Хелловін. Намалюйте шапку відьми. Розріжте за намальованими лініями і обережно розкрийте папір. Намалюйте пряжки і ремені на шапках відьом. Дякую, що додивились до цього місця. Підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого.